Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатр здорової людини. І сьогодні у мене для вас така суто практична тема, абсолютно ніяких філософських роздумів, дуже така життєва. Консультація психіатра онлайн чи наживо. Який формат обрати? Давайте поговоримо про плюси та мінуси кожного з форматів консультації, і ви вже для себе визначите, що вам більше підходить, що вам більше подобається. Отже, з часом, з плином часу, да, з розвитком технологій, а ще з тими викликами, з якими ми зустрічаємося як люди, як людство. Це був ковід, тепер повномасштабна війна. Люди все менше і менше мають можливості вільно пересуватися, кудись виходити. Тобто, скажімо так, що допомога психіатра стає не такою доступною, бо не в кожної людини є можливість там поїхати в лікарню і отримати консультацію наживо. І, в принципі, з часів ковіду, тобто там з дві тисячі двадцятого року, консультації онлайн психіатра набувають, ну, абсолютно собі легітимності, тобто ніхто вам не скаже, що ви там консультувалися психіатра онлайн, це не підходить. Ну, інша історія одразу, да, про мінуси, про таку штуку, як офіційний консультативний висновок або якась там довідка. Якщо вам потрібна для якихось ваших там цілей, да, довідка лікаря чи офіційний консультативний висновок, не кожен лікар може це видати у форматі онлайн. От про це треба також пам'ятати і враховувати ці моменти, тобто у лікаря запитати, скажімо, якщо вам треба якась, якийсь папірець офіційний, що підтверджує, що ви там були, консультувалися, щоб там був діагноз, призначення, печатка закладу і всі такі інші речі, от і ви за формат онлайн, так от думаєте, да, то запитайте у лікаря, чи можливо довідку отримати у форматі онлайн. Може і можливо. Ну, одразу скажу, у мене, наприклад, неможливо, кому треба консультативне заключення, ті приходять наживо. Перший такий мінус, да, онлайн-консультації. Це от, не можна отримати папірець. Чи буде відрізнятися, скажімо, якість консультації наживо і онлайн? Ще раз нагадую, ми говоримо зараз суто про лікарську консультацію. Психотерапевтична консультація, там інша мета, інший сетінг, інші підходи, інші кордони. Якщо цікаво, можемо поговорити і про це, але це вже має бути наступна тема.
Про якість консультації. Як на мене, моя особиста думка, якщо нормальний зв'язок, якщо а, все стабільно, все видно, все чути, звук не переривається, там картинка не блимає, то при онлайн-консультації, як на мою думку, якість не втрачається. Тому що я пацієнта, пацієнтку бачу, чую, я можу поставити всі запитання, людина мені може відповісти, якісь опитувальники дати, це все можна прекрасно зробити в онлайн-форматі, вони всі є, через посилання можна відправити, людина собі пройшла, або там на електронну пошту, якщо, скажімо, там це якісь такі опитувальники в мене там, ну, в комп'ютері є. Тобто діагностика можлива. Да? Ми пам'ятаємо, що діагностика психіатра – це, в принципі, клінічне інтерв'ю і всякі різні там опитувальники. Все запитати я можу. Тобто, в принципі, якість консультацій залежить не так від формату, як від того, наскільки хороший зв'язок, якщо ми говоримо про онлайн. І ще такий момент, наскільки людина, яка приходить на консультацію, ну, підготувалася до цієї консультації, що я маю на увазі? Там, якщо ви десь лікувалися, якщо ви приймали якісь ліки, ви маєте про це знати. І там, не я пив сині таблеточки там колись вісім років тому, а чим краще, чим чіткіше ви лікарю надасте інформацію, де лікувалися, коли лікувалися, які діагнози вам ставили, які ліки ви приймали. Саме назву, ну, хоча б торгову. Тому що коли ми починаємо гадати, які там синенькі чи чорненькі пігулочки хто пив, ну, це малоінформативна, скажімо так, історія. І це відповідальність пацієнта, бо жоден лікар якби думок не читає і хто що пив, не знає. І знов-таки, чому я завжди кажу, скажіть мені назву препарату, тому що люди кажуть, я пив антидепресанти. Які антидепресанти? Перекр-, перелічую п'ять препаратів, жодного антидепресанту. Тобто, ну, це нормально, що ви того не знаєте. Але як мінімум, знати, пам'ятати назви препаратів, якими ви лікувалися, це є вже ваша пацієнтська відповідальність. Тобто, це стосується, звісно, тих випадків, коли людина вже десь лікувалася. Якщо ви ніде не лікувалися, якщо це ваша перша консультація, питань нема, да, то тоді, то тоді окей. А, це про якість. Да, якість і там, і там, в принципі, не втрачається, як на мене. А, про переваги онлайну. А, як, знов-таки, моя думка, що на онлайн-консультацію набагато складніше запізнитися і таким чином втратити дорогоцінний час консультації.
Ну, є такі люди, які примудряються там переплутати час, чи забути, чи, чи щось, да, там якісь ще такі моменти, але, як правило, все-таки, як мінімум, виключається момент пошуку таксі, пошуку транспорту, хтось десь загубився, хтось не може знайти будівлю. З одного боку, це все життєві проблеми абсолютно. З іншого боку, це також про е, особисту відповідальність кожної людини. Тому що величезною проблемою саме українських наших рідних пацієнтів, звісно, не всіх, але дуже значною е, кількості людей є така проблема, як неповага тотальна, хронічна, просто до робочого часу у лікаря. Ну і, напевно ж, да, якщо далі цю тему крутити, то відповідно і до свого часу також у людини немає поваги, але чомусь у багатьох людей є така фантазія, що коли прийшов, тоді і вчасно. Лікар почекає і нічого йому не зробиться. А потім починаються якісь непорозуміння, якісь образи, якесь незадоволення, коли чомусь лікар сказав, що вибачте, ви свій час консультації прогуляли, я не можу вас прийняти. Чомусь це сприймається як велика дуже така образа на лікаря. Хоча, знаєте, от не думайте, що це тільки там вас стосується. У мене теж був досвід бути пацієнткою, і коли я потрапила там до лікарки, в якої був чітко двадцять хвилин прийом в поліклініці, я мала до неї ходити на певний час, да, то один раз я запізнилася, коли мені чітко фахівчиня сказала, що якщо ви запізнюєтесь, ви чекаєте і ви можете не дочекатися. Після цього, знаєте, як то кажуть, як бабка пошептала, все, я почала приходити трошечки завчасно, розуміючи, що це мені також вигідно, якщо я хочу потрапити до фахівця. Це нормально. І хто був за кордоном чи є за кордоном, то ви знаєте, наскільки складно потрапити, в принципі, до вузького фахівця майже неможливо. В Україні це зараз легко, можливо, і е, черга там когось тиждень, у когось два, у когось місяць для закордону це смішно, це просто, знаєте, дуже, дуже все легко і просто. Але чомусь і таку, в принципі, доступність українських лікарів і достатньо відкриті, що, в принципі, більшість лікарів достатньо контактні і відповідають на запитання, чомусь не цінують і не поважають деякі пацієнти.
Ви маєте розуміти, що якщо ви робите такий вибір, запізнюватись на консультації, не приходити на консультації, кому ви шкодите? Перш за все, собі. І коли мені кажуть, ой, вибачте, я там запізнився чи запізнилася, я завжди кажу, це ваш час. Ми завершимо тоді, коли ми завершимо. Тому що у мене немає можливості додавати до консультації той час, на який ви запізнилися. І от тут такий важливий момент щодо саме лікарської консультації. Тому що психотерапія, знаєте, якщо ви запізнилися на консультацію на двадцять, тридцять, сорок хвилин, і ваша зустріч тривала відповідно там, да, десять чи двадцять чи п'ять хвилин, це ваш процес, да, це психотерапія, там може бути різне. Якщо ми говоримо про лікарську консультацію, то у неї є завжди певна структура і є певний час, за який я маю людину розпитати, отримати важливу мені інформацію, пояснити, що я бачу, який попередній діагноз, пояснити свої міркування щодо лікування, виписати рецепт, пояснити, як його приймати, відповісти на запитання, відповісти на якісь там, наприклад, може, побоювання чи заперечення. І якщо людина запізнюється на консультацію, то виходить, що я не можу цю консультацію достатньо якісно провести, але це залежить не від мене. І коли потім там починається, що людина вже має йти, а в неї якісь запитання, ну, людина за це має подякувати виключно собі. Тому, якщо ви розумієте, що у вас проблеми з часом, з трафіком, що ви людина, яка хронічно запізнюється, от чесно, просто добра така рекомендація. Обирайте онлайн, тому що обов'язково щось буде, і це буде вам абсолютно не на користь. Це великий плюс онлайну, що нікуди не треба їхати, нікуди не треба бігти. Ну, а якщо ви вже хочете, вам важливо приїхати, познайомитися, та, тобто у вас є певні вимоги та цінності, тоді, значить, забезпечте собі вчас, вчасно себе доставте на консультацію. Якщо ви поважаєте свої якісь цінності, то поважайте цінності інших людей. Це взагалі-то з цього починається лікування, і дуже великою мірою, дуже значною мірою це забезпечує, як не дивно, його успішність. Тому що як людина приходить на консультації, наскільки людина поважає, перш за все, час, та, так людина буде ставитися і до рекомендацій, і до всього. Тобто у нас у кожного якийсь певний стереотип дій, та?
за який нам дуже важко вийти. І, як правило, ті люди, які забувають, пропускають, щось там постійно у них стається, вони так і лікуються. І потім очікувати якихось результатів лікування, ну, як мінімум, дуже дивно. Тому от це про ту межу відповідальності, яку несе пацієнт, яку ніколи не може на себе взяти лікар. Так? Так. Які ще, скажімо, от, переваги онлайну? Ну, звісно, це те, що можна проконсультувати тих людей, які зараз перебувають за кордоном. Але одразу тут нюанс з лікуванням, тому що проконсультувати, продіагностувати, відповісти на запитання, там, поговорити про те, там, чи треба лікуватися, чи не треба. Звісно, ми можемо. Але проблеми виникають тоді, коли треба призначити лікування, бо рецепти, з якими працюють українські лікарі, це не ті рецепти, переважно, які, за якими можна купити ліки за кордоном. І тому починаються якісь там схеми, щось там передають, або людина приїздить. Ну, скажімо так, хто готовий так лікуватися, і знов-таки усвідомлює, бере відповідальність, окей, є успішні випадки такого лікування. Але ви маєте розуміти, що, і вже ми про це говорили, що в антидепресантів є, наприклад, якщо говорити про антидепресанти, багато нюансів. І має бути контакт з лікарем, і має бути можливість замінити вчасно чи щось коригувати. Якщо ви перебуваєте за кордоном, це буває зробити дуже складно. Тому, як на мене, ідеальний варіант, тому що, знов-таки, я прекрасно розумію, що за кордоном є і мовний бар'єр, є і всякі нюанси. Ну, от, чесно, не знаю, з того, що мені розповідали пацієнти, може, у вас там інший якийсь досвід. Але за кордоном стільки не розмовляють з пацієнтами, скільки, наприклад, ну, особисто я розмовляю з пацієнтом на кожній своїй консультації. Тому, якщо є така можливість, то ви можете взяти консультацію там українського лікаря, отримати відповіді на свої запитання, зрозуміти, чи треба вам лікуватися, чи не треба, а виписати антидепресант, в принципі, може і сімейний лікар. І у нас, до речі, і за кордоном. Ну, може бути і така схема, можливо, що вона і краще. Тобто навести контакти з місцевою медициною, якщо ви перебуваєте за кордоном, на мою думку, завжди гарна ідея. Так? Далі, які можуть бути ще переваги онлайну? Звісно, що це доступність. І ми про це вже поговорили, що і за кордон, і там є люди, які живуть в невеличких містах або в селах, і які просто при всьому бажанні не поїдуть там в Київ або там в інше місто до свого лікаря. І саме про це і говорилося, коли говорили про таку легітимізацію онлайн-консультацій там на рівні психіатричної спільноти української, що онлайн – це про доступність. Тому що видати рецепт в межах України в будь-яко, в будь-яке місто чи селище не проблема з будь-якого міста чи селища. Да? І, в принципі, за умови певної дисципліни, яка є і в консультаціях наживо, і в консультаціях онлайн, будь ласка, цілком собі можна нормально лікуватися. Тобто, підбиваючи підсумки, да? Як на мене, як мені зараз це виглядає, якщо йдеться про лікарську консультацію, то консультація наживо – це, ну, певна така от, певне питання цінностей, певна така забаганка, певна така, якщо хочете, розкіш. Приїхати, поспілкуватися, подивитися один на одного, так, яка вимагає набагато більшої зібраності, набагато більшої такої організованості та відповідальності від самого пацієнта. Плюс ще такий момент прекрасний в дужках, як обстріли, як повітряні тривоги. І я розумію прекрасно, що людина має повне право не приїхати на консультацію, да, якщо тривога чи ще щось, або й не може доїхати. Але є ще такий цікавий момент, що чомусь одиниці попереджають про те, що вони запізнюються, що їх не буде, що вони ухвалили рішення не їхати, тому що повітряна тривога. І це от прям хронічна така проблема, відсутність комунікації. От, друзі, якщо ви так схильні робити, подумайте про те, що ви отримуєте негативні наслідки. Від цього, перш за все, ви. Лікар з цим якось буде. А от. А онлайн це, в принципі, зручно, це, в принципі, абсолютно може бути. Тобто, якщо ви думаєте, що в онлайні втрачається якість, не втрачається. Сподіваюся, що було зрозуміло всім, да, що хотіла донести. Якщо залишилися якісь питання, питайте, будь ласка, якщо є коментарі, коментуйте, пишіть про свій досвід, як вам краще, онлайн чи наживо. І залишайтеся зі мною, у мене попереду ще багато класних, цікавих тем. До зв'язку, будьте здорові, будьте в безпеці, всім гарних вихідних. Па-па!